Добрий день. То ви?
Дозволяєте.
Ми що дозволяємо? В смислі?
Ви що підключилися до тої опори? Ви знаєте, що ви людей наражаєте на небезпеку?
Що-що?
Ви наражаєте людей на небезпеку. Люди ходять, встануть і когось може трудно забити.
А ви знаєте, що оці всі хлопці загинули із-за того, що Надал не дозволяє реалізувати проект, який може допомогти російську агресію зменшити?
Це питання не до мене. Це питання не до мене.
А до кого?
Ви не санкціоновано підключилися до електромереж.
Ви скажіть, до кого?
І ви не знімайте мене.
А як санкціоновано підключитись?
Йдіть в електромережі.
Ми ходили, вони нам не дозволяють.
Ми зовнішнє освітлення. Ми не маємо права давати там напругу, тим більше таким способом, яким ви наражаєте людей на небезпеку.
Ну,
Зараз відключіть. Я визиваю поліцію.
а ми не відключимо. Визивайте поліцію.
Визиваю поліцію.
А то, що хлопці вмирають і нам не дозволяють робити проект, а то, що нам не дають право санкціоновано підключитися.
Я, на жаль, не можу зробити. Я відповідаю за свою роботу, а не за вашу.
Ну, а це нормально, що хлопці вмирають?
Не нукайте мені.
Скажіть.
Це друге питання. Я вам кажу ще раз.
Яке друге питання? Це важливе питання.
Так, все.
Що так?
Я не маю з ким говорити.
Я теж не маю з ким говорити. Йдіть ви в ато. Чого ви тут ходите? Ви думаєте, мені тут подобається 38 днів сидіти і умовляти Надала, дайте можливість нам робити проект, щоб хлопці не вмирали? Ви думаєте, мені тут подобається жити в тому холодному наметі? Чи ви думаєте, тільки ви тут всі герої? Ой, ой, вкрали в них світло, зробили собі чаю, зарядили телефони.
Ви наражаєте людей на небезпеку, других людей.
Дивіться, щоб ви не вмерли. Да. А ви не наражаєте людей на небезпеку.
Я говорю за вас, моя друга робота. Ви підключилися до світла.
В чому ми наражаємо людей?
Я відповідаю за свою роботу.
В чому ми наражаємо людей на небезпеку?
Алло. Добрий день.
Дивіться, який, виглажені штанішки, брючки, подивіться, сиве волосся. А хлопці вмирають, а він ходить тут, строїть нас.
Вчора приходили ваші до Майдану.
Всім по барабану, що війна в Україні.
Підключилися несанкціоновано до нашої мережі. І вони зараз
Несанкціоновано до нашої, нам тернополяни дозволили підключитись.
Будь ласка, приїдьте.
Понятно вам?
Адреса яка?
Джерело влади – це є народ.
Майдан, театральний Майдан.
І знаєте, ми так зробимо, що ви підете в ато, а не будете тут ходити і глазки строїти.
Тут біля цієї будки. Чуєте мене? Алло.
Такі мудрі, блін, хлопці по 20 років вмирають за них, а вони ходять тут.
Підключилися несанкціоновано до електромереж. Ну тут неадекватні люди, вони трошки не розуміють ситуацію.
Да, ми неадекватні, а ви дуже адекватний. Разом з Надалом.
Тут на цей, прямо біля цього, біля статуї Незалежності, я якраз тут стою, тут розмовляю. <clears throat> Давайте, я чекаю вас тут.
Ви дуже адекватний, правда? Так само думаєте, як Надал, питання війни на Сході нас не стосується, да? Хлопці хай собі вмирають. Ви знаєте, що вони кожен день вмирають? А ми кожен день, поки вони вмирають, включаємо тут плиникача і вшановуємо їх пам'ять. І повірте нам, ви нас не відріжете від світла, ми все рівно підключимося. Поки вони вмирають, ми будемо тут стояти. І будемо показувати тернополянам і всій Україні отакі обличчя, які приходять нас знищувати. Бо прийде час, вас знищать, ми вам це теж обіцяємо. Так просто не може бути. Ви собі безпредельничаєте, робите, що хочете, байдуже ставитесь до хлопців, що вмирають, і думаєте, на вас не буде управи. Ви помиляєтесь, шановний. Тому, будь ласка, не чіпайте нас. Підіть краще до Надала і попросіть його, нехай він не позорить себе і допоможе нам в реалізації проекту.
Я виконую свою роботу.
То виконуйте свою роботу, а я свою роботу виконую, за яку мені ніхто не платить.
Своя робота. Ви не санкціоновано підключилися, яку наражати небезпеку.
Я 4 роки думаю, щоб хлопці не вмирали, мені за це ні копійки ніхто не платив.
Та що? Ну то що ж.
Що ну то, ну то, що ну то?
Я тут не поможу нічого, я роблю свою роботу.
Ідіть, будь ласка, подивіться на фотографії.
Не посилайте мене!
Ідіть, подивіться на фотографії хлопців, які загинули.
Хвора баба.
А ви не хворий мужик.
Нормально я.
Нормальний мужик, я не бачу. Нормальні мужики в ато. А ви що тут ходите, вигладили брючки і ходите нас страшити? Ви нормальний мужик? Я сумніваюсь в тому, що ви нормальний мужик. Ви трусливий мужик і не приходьте до нас. Понятно вам? Обнагліли, блін. Думають, мені тут весело в тому наметі.
Боїться за свою шкіру. Боїться за свою шкіру, пані.
Хто боїться?
Знаєте, а я кажу, як вони вже
Ну а що, чуєте, що ми... Він каже, ми підвергаємо людей ризику. Якому ризику? Ну який тут ризик?
А, то йди воюй, ти йди воюй там, де на...
Ну, ходять нас лякають, думають, ніби нам тут дуже солодко в тому наметі сидіти.
Ага. То найдуть воюю, а то вони не йдуть захищати.
Ну що тут мішають дрить?
А видите, їм мішають.
Ходять нам, відривають, відрізають, щось прикалують.
Ну що, ми щось друге.
Що вони казали?
Офіційно не дають можливість під'єднатися.
Я ми щось підемо десь на будову, я найду тут.
Та ні, хай вони, блін, хай поутіхнуть вообще. 38 днів тут стовбичів, вони хоч би що, хоч би хто, хоч би телебачення, хоч би сам Надал прийшов, сказав, народ, дійсно, давайте щось робити, бо війна.
Я нині знову.
Вон вчора загинув хлопець, будемо сьогодні знов включати плиникача ввечері. Він мені розказує, що я неадекватна, а він адекватний, ходить в виглажених брючках, медленно-медленно ходить. Йому по барабану, що це він ходить, на нього бомби не падають через те, що хлопці віддали життя. Він собі ходить, йому добре.
Відірвав? Відірвав ти?
А то, що вон хлопці по 20 років за те, що він тут ходив, загинули. Чому? От вересень місяць. З вісьмох загиблих четверо 20-літніх хлопця. Четверо. А оцей во мужик з сивим волоссям приходить і нас лякає. Відріжте, відріжте, ти неадекватна баба.
Найду, най вони воюють. А чого вони не йдуть воювати? Бояться?
Ну от, бачите, які в нас чиновники. Вони хочуть, головне, всю націю винищити.
А я же хитрі. Та йде воюй. Бере, та йде, от скільки хлопці загинули. Та йде, та й попробуєш.
Дякуємо вам за підтримку.
Та мені, боже, мені має так само сина.
Ну а що, вони наших посилають, а свого він послав сина або сам?
Ага. Ні, ні, ні.
Ходи і тут цей.
А, він учиться в престижному інституті де.
Ну, а як же? Найдуть оті президенти ще воювати.
Ага.
Вони мають по...
Хоч на місяць я би пішов в окопах помокли.
Так.
О, знов іде роботу свою виконувати.
А мають такі тисячі.
Дивіться, діятель.
То тисячі, то він мільйон.
Я так пропоную, може би ми цілою Україною його скрутили і відправили його посилкою в АТО, хай би там дали йому оружие в руки. А чо ні? Микола, класна ідея.
Що?
Приходимо толпою до його хати, ось цього мужчини з сивим волоссям в червоній куртці, зв'язуємо його в посилку і в АТО. Там йому в руки автомат, і хай там стріляє.
Ага, він де першої днини втече.
Так прив'язати на цеп, прив'язати.
Першої днини. Наших посилають, а їхні у інститутах престижних учаться.
Прив'язати його на цеп.
За границею.
Що, мужчина, я вам сказала, якщо ви нас тронете, ми вичислимо, де ви живете, і ми вас упакуємо і відправимо в АТО посилкою.
Ніде не було.
Отак. Краще до нас не чіпайтесь.
За погрози, то тобі далі.
За погрози?
Так, я вас записав на телефон.
Які погрози?
Давайте, запишіть.
Які це погрози?
Погрози, що я його в посилкою в АТО відправлю.
Ой Боже, це погрози.
І що буде вам мені за ці погрози? Що буде? Добре? Так що думайте, що робите. І, будь ласка, до нас не чіпайтеся. Йдіть своєю дорогою.
Ми що, горілку п'ємо, хуліганимо, матюкаємося.
<laughs> Чуєте? Каже, за погрози. Просто, ну, ми спали ще, я не знаю, в принципі, яка година, бо ми до вечора... У нас тільки ввечері світло є, бо вони ж нам вчора відрізали. Вон, Володя ще спить. Дуже нам тут весело, коротше, в тому наметі, особливо вночі в цей холод сидіти тут. А он роботу свою виконує. Ви подивіться тільки.
Ну що, друзі, як вам моя ідея?
Добре, у
Приходимо до нього до хати.
упор сфотографую і все.
Ні, приходимо до нього до хати. Витягуємо його насильно з хати, упаковуємо в посилку і відправляємо в ато. Там прив'язуємо ногою цепкою за ногу, даємо автомат в руки і хай стріляє.
Першої дни не втече. Першої дни не втече.
Куда втече, як буде на нозі ланцюг?
Ой Боже.
Куда?
Доляри все роблять. Доляри все роблять. Попробуй за тебе, аби ти поставила в заставу тисяч дві, три. А вони мільйони кладуть. Бо вони не рахують, їм легко прийшло.
Цепка. Цепку він не зніме, в нього мозгів не хватить зняти цепку.
З нас дерли. З нас дерли.
Він тільки вміє гроші рахувати, а цепку він не догадається, як зняти.
Які гроші? Доляри, капусту, євро, фунти.
Та доляри, доляри.
А нам копійки нещасні.
Дорогі друзі, прошу вас, розпостіть, будь ласка, це відео.
По мільйону премії беруть.
Нехай українці бачать, як тут чиновнички на нас нападають. У нас все ж таки, у нас не силова організація, у нас дитячо-юнацька, як ви знаєте. Ми вже буквально скоро, ми вже підготували наш цей тимчасовий офіс, ми його так називаємо, цей намет, для проведення презентацій. Пару днів тому ми вже зробили паркет в наметі.
Йдемо зараз вже на телебачення.
У нас раніше була...
Вже йдемо на телебачення.
Микола, скільки раз будемо до них ходити?
Ні, ще раз.
Да, третій раз.
Ще раз.
У нас колись була замість підлоги, у нас було цей <clears throat> ялинки, а зверху картони.
Будемо дивитися. А туди викликаємо.
Ну, ми це все прибрали і тепер у нас паркет, ви бачили. Так що в нас готовий офіс для того, щоб проводити презентації.
Треба зірку підписати, агент впливу.
І ми будемо на днях уже починати робити презентації, тільки зараз підготуємо дітей, які будуть ці презентації проводити. А оці от, ми дивіться, принесли колонку, там, ну, комп'ютер нам треба все ж таки робити, досягати нашої мети, а вони нам приходять, відрізають. Вони роблять свою роботу. Свою роботу роблять. Ну, хай би замість тої прибиральниці поработав. Або замість хлопців там посидів в ато, або замість нас в наметі. То непонятно, що він робить. Блін, мене злость бере. Ми ще спали, він прийшов, він думав, що нас нема в наметі, і почав кричати там. О, що вони тут, вони підключилися, вони такі нагліці. Капець, капець, давай дзвонити до своїх начальників.
Дуже вас прошу, друзі, ну підтримайте нас. Я не знаю, ну як можна нам 4 роки боротися за проект і зараз здатися, бо тому що наш мер говорить, що в нас поганий проект. Я просто не можу. Тому ми тут поставили намет, кажу, коли його зруйнують, тоді я просто спокійно собі їду за кордон і думаю про себе, про своїх дітей. Я не хочу тут в тій Україні дурацькій сидіти, де реально ми ніхто і нас просто неможливо нічого добитися. Тому ми зараз охороняємо цей намет посилено, поки ми його не обклеїмо повністю карточками загиблих хлопців. Коли ми його обклеїмо карточками загиблих хлопців, тоді ми вже вночі його не будемо сторожити, тому що ми віримо, що тоді вже у них не хватить, рука в них не підніметься, щоб знести цей намет. А ми собі будемо продовжувати раз в тиждень робити ось цю церемонію вшанування пам'яті і також собі збиратись в цьому офісі, щоб доносити до людей в сонячні дні, робити презентації, доносити до людей і збільшувати нашу команду. Така ситуація у нас. Фу. Почався ранок, 38-й день. Стоїть далі. Йду йому ще слово скажу і все. Микола, скажи йому щось. Пане, не чіпайтеся, йдіть своєю дорогою.
А нічого.
Бо натравим на вас всю Україну.
Як вас звати? Ім'я по батькові, яку посаду займаєте? Можна узнати? Чи ні? Чи це секрет? Яка зарплата ваша? Бо у нас ніщенська пенсія, а у вас зарплата така, що, дай Боже, у кінці списують, премії получаєте, і за державний рахунок на курорти, і пільги всякі. А ми виживаємо ледве. Деколи хліба нема, на хліб нема. Такого костюму в мене нема навіть на весілля. А ви в будний день ходите. А що, за рахунок людей можна все, бо всяка влада є насильственна своїм народом. Влада повинна працювати для народу, а не народ для влади. Бо всяка влада насильственна своїм народом. А єдиним джерелом влади є народ. Народовладдя. А нічого, це скоро буде.
Це скоро буде.
Що, може представитись все-таки?
На крові прийшли до влади і кров проливають людську, а є закономірність Божа, п'ючи і проливаючи кров свого народу, свої захлеснетеся. Свої захлеснетеся. До пори до часу з банок носить воду, колись вухо обриваєшся, так само, як чиряк. А вам байдуже проблеми народу, надала проблеми. Його проблеми війни не стосуються, бо його синочки там учаться, за границею, в престижних університетах. І не бійся, він може й ваш, і зарплата яка.
О, у нас поповнення. У нас поповнення. Ха-ха-ха.
Ці люди не функціонують, підключаються до нашої шляху. Прошу цей факт фіксувати, тому що тим самим вони наражають людей, які проходять по цій вулиці, на небезпеку.
Що наражаємо? Що ми самогонку варимо?
Яким чином наражаємо людей?
При наступанні ці каблі можуть бути пошкоджені, може людину бити током.
Що ми наражаємо?
Будь ласка, зафіксуйте цей факт.
Та бо ми вам як більмо в очі, як сіль у очі.
Людину. Добре, а через 5 хвилин ми вас викличемо, поліція, і напишемо на нього заяву.
Що ми наражаємо?
Тому, будь ласка, будь ласка, вже...
Ну та і давайте, а потім через 5 хвилин знову він викличе, а через 10
Я не
А що
хвилин знову викличе.
знаю. Я, наприклад, проти, що він ходить по землі, а оці хлопці вмерли.
я вам зробив? Ну це вони неадекватно.
Хай його забирають в ато. От я викличу, що він агресивно, поки вас не було, він ходив навколо намета і нас проклинав.
Ну, почути цей випадок.
Ага.
Я хочу, щоб ви його забрали в ато.
Проклинає.
Напишемо на нього заяву.
У нас немає таких повноважень людей забирати в
У вас немає повноважень.
А що ви з
АТО.
А в нього є такі повноваження ходити і нам не дозволяти.
ними це, що вас ніхто не проклинав?
Вони нам не дозволяють підключитися.
Що ми, самогонку варимо?
Ми хочемо санкціоновано, ми хочемо по правилах, вони нам не дають можливість.
Дивіться, ну, я. Добре, ну, чисто теоретично самі гляньте, як той кабель тут йде по.
Ну,
Послухайте,
Скільки
зробимо кабель.
послухайте, шановний, коли ми чисто, чисто теоретично
за день людей проходить?
Шановні, я вас прошу, не слухайте, бо то ще демагогія.
підключили через верх, щоб люди не чіпалися, вони нам прийшли і вирвали.
То слідкуйте факт підключення, я зараз поїду в управління
Ну, я цього не знаю і не
Ну, то ви не
питання.
знав.
знаєте?
Але я говорю зараз по факту, як є.
Я знаю.
Так ви скажіть по факту, ми маємо право взагалі?
По факту, як.
Чи ми взагалі прав не маємо? Ми хочемо санкціоновано підключитися.
Ми маємо право мати право, чи не маємо право мати право?
Ми хочемо офіційно мати електрику, нам не дають.
Ну що ви говорите, про що ви? Добре, майте електрику, але так, щоб людину током ніяко не вбили.
Де? Як? Як
Ну, ви
Ну
маєте, якщо вони
розумієте?
що тут? Ну що,
виривають?
Дивіться, ну дивіться, воно тут перегинається, тут людина, потім дитина якась буде бігти, встане на
скажіть, будь ласка. Ну,
Я вас розумію, але ви мене можете почути?
то і її б'є током. То ви мене розумієте, ви людей тих розумієте, які тут ходять, а ходять тут сотні людей в день ходить.
Послухайте, я вам ще раз говорю.
І тут зараз,
Вчора цей кабель був поверха.
ну так зробіть, щоб він був поверх.
Вони приходять і відрізають їх.
а вони зірвали нам.
Ну а мене що це цікавить?
Ну так давайте на них заяву.
Моя робота, будь ласка, от, бумага, пишіть на них заяву.
Давайте.
Але якого змісту?
Заяву на них, що вони нам відрізають, кабель.
Якого змісту? Ви маєте офіційні документи, щоб
У нас є офіційний дозвіл, що ми вже 38 днів тут стоїмо.
Дозвіл є дозвіл є на підключення до
стоїте і навіть
Повідомлення про проведення безстрокової
електромережі.
Зробимо, зробимо.
акції.
Акція, але та акція включає там дозвіл на проведення якоїсь електромережі до вашої палати.
Мереж.
Є там прописано таке? Ну не слухайте.
Слухайте, а скажіть, будь
Кажіть, кажіть.
ласка, от вони мають право тут, прямо в центрі площі, зробити лунапарк, користуватися електрикою?
Якщо ви маєте питання з приводу законності того встановлення, можете написати заяву і вам нададуть відповідь, чи там є.
У мене є питання з приводу законності. Надал говорить, що такі проекти, які допомагають вернути мир в Україну, допомагають зменшити російську агресію, вони є непотрібними.
Я не... Так.
Мені сказали,
Я не
До
що його проблеми
маю нічого
кого я маю
війни не стосують.
вас, дивіться, я не маю нічого проти вас, ваших акцій і тому подібних речей.
звертатися, що Надал... Ну.
Я маю претензію з приводу безпеки людей, які тут будуть ходили.
Угу.
Розумієте? Все, це моя робота слідкувати за безпекою.
А хто буде за нашою безпекою?
Ваше прізвище, ім'я по батькові.
У нас одна людина лежить з запаленням легенів.
Я вам говорю, я зараз тут працюю в місті Тернополі, і я бачу, що тут зараз є якась загроза людям.
Хто за нашу безпеку буде відповідати? А нам не є загроза, що ми там мерзнемо?
Ви зараз задаєте питання на запитання.
Я вам задаю нормальне питання.
Ні, ви питання на запитання.
Хто буде відповідати, що людина лежить в лікарні?
Ви зараз запитанням на запитання. Я на ці ваші запитання не збираюсь відповідати.
Ну
Я вас
І мене
що це?
запитую, тут
притягнув.
Ви кажете безпека, а я на людину не похожа, а та людина...
безпечно? Я тут працюю. Якщо
Вас
Ну.
буду мати змогу десь інакше.
примусовим порядком заставляють там сидіти?
Да, мене в примусовому порядку.
В якому примусовому?
В такому, що коли нас нема, на намет звершуються нападки.
Які нападки?
Отакі приходять, шкодять всередині.
Добре, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Ви спочатку в цього, хто вас визвав, запитайте.
У нас є його прізвище.
Ми дані маємо цього чоловіка.
Так ви нам скажіть, ми на нього також хочемо написати заяву.
З місту якого?
Це вже наше питання, змісту якого. Скажіть нам його дані.
Ваше прізвище, ім'я по батькові.
Він нам не представився.
Ну, він має
Ну то
Що
А що?
повне право.
ну то? Він має повне право не представитись.
Ну, так. Ну, він не може.
Анонімщик, анонімщик.
Так, у нас є анонімні повідомлення.
Шістерка.
Він уже втік, я навіть не маю на кого написати заяву.
Він пішов на Шевченка 10. Можете піти так само на Шевченка 10 під арку, зустрітися разом з ним і написати там також заяву.
Так він мені не скаже, як його прізвище.
Її вже побили в підарку.
Він пішов на Шевченка 10 писати заяву і пояснення.
Її вже побили. Юсупов Василь накинув наручники, випробовував прийоми.
Да. Ви розберіться спочатку з вашими, да.
На каліці випробовував прийоми, накинув наручники.
Добре.
коротше,
Юсупов Василь.
Коротше, ми тут зовсім по-інакшому.
отого дроту тут під ногами людей не має
Короче, ми тут.
Ми тут
бути. Тому
Це...
по мережі.
що когось вб'є, а будете відповідати ви.
Не переживайте, вот когось вбиває, хто відповідає за це?
Відійдіть, будь ласка, акуратно, ви здорові.
Зараз ви підете в ато, будете ви хворі,
Я бачу, що ви
Жіночко,
понятно вам?
трошки вам, напевно, у вас якісь проблеми з
заспокойтеся.
Світланко,
здоров'ям є.
Вб'є, звісно, вб'є.
Світланко, успокойся.
Людина зашпортається і її вб'є.
Ну, вони свою роботу виконують.
Микола, хай вони мене не чіпають.
Ну,
Вас хтось чіпає?
Хай вони мене не чіпайте мене, йдіть звідси.
Вас хтось чіпає? Вас хтось чіпає, відійшли від мене.
От дівчина вмерла, йдіть на її місце.
Вас хтось чіпає. Вас хтось чіпає.
Йдіть на її місце.
Вас хтось чіпає.
Ви мене чіпаєте.
Зачекайте, жіночка, будь ласка,
Я вас не
Не
жіночка, ви трошки
доторкаюся
лізьте до мене, я вам
на
вообще.
відстань тримайте.
сказала. Не
Я
побита, в неї хребет
лізьте,
до вас не доторкаюся
побитий.
не лізьте сюди до намету
вообще.
На руки.
взагалі, забудьте сюди дорогу.
Одним Що
І вам говорю те саме, забудьте сюди дорогу, забудьте сюди дорогу.
не підходьте до мене, наближитись. Все, я бачу, у вас проблеми з здоров'ям, то, будь ласка, підлікуйте.
Чого здоров'я?
Я рада, що у вас нема проблем з
Чого здоров'я?
Приберіть кабель,
То
здоров'ям.
щоб не було.
У вас байдуже серце, хлопці вмирають, а ви тут лазите до нас,
виводі вже з нервів, виводі з нервів, ми голодуємо.
Ви знаєте, хто де був?
замість того, щоб допомогти.
Ви знаєте, хто де був? Ви знаєте, хто де був?
Я бачу, хто ви є.
Що ви бачите? Будь ласка, того кабеля, щоб тут не було.
Я бачу, хто ви є. Той кабель тут буде, понятно вам?
Ну то ви так собі думаєте.
А ви собі думаєте, що ви навічно, у вас будуть проблеми.
Все, всього доброго, до побачення. До побачення.
І забудьте сюди дорогу, я вас прошу. Ходять вони жопами віляють, хлопці за них вмирають, а вони ходять тут страшать нас. Бляха, я не можу.
Не треба так. Пустити кабель не взагалі не.
Що не треба так? Ми пустили через верх.
Пустимо вечором сюди, попробуємо.
Вони що? Вони відірвали. Вони нам розказують, що ми не маємо права взагалі.
Олег, Олег, я тебе розумію.
Що розумієш? Ми наражаємо людей на безпеку. Але коли ми кидаємо через верх, вони відрізають, виривають.
Найдемо десь на будові.
І що робити?
Я тебе розумію.
Фу.
Ми вже кажуть, що проблеми
Вони здорові?
<laughs> здорові.
Ага.
Не бійся, вони хитрі, вони для себе здорові.
Кажу, вони.